Вітаю усіх на моїй кухонці. Сьогодні я буду робити палюшки і хочу показати. Мої палюшки ще називаються, то по-львівськи так палюшки, вони ще називаються ліниві вареники, або може ще картопляники, як хто їх називає, залежно від території. Для цього мені потрібна картопелька, яку я вже начистила. Ось бачите, і ставлю її варити. Потім, коли вона звариться, її треба відсідити і пом'яти так, щоб не було грудочок. Хто як мене, хто пропускає через м'ясорубку, хто на комбайні, хто використовує ручний блендер. Я буду використовувати ручний, бо в мене він є. Головне, щоб не було грудочок. Після цього, як картопелька охолоне, будемо робити палюшки. І буду вам сказати, що картопельку я підсолила, я додала пів чайну ложку з горкою солі. Ну, то вже треба дивитися, скільки у вас картопельки, скільки ви візьмете.
Тепер, поки наша картопелька вариться, я буду готувати зажарку до неї. Дивіться, в мене є такий шпундерок, може бути любе салко, може бути навіть масло з цибулькою пережарене. Но я маю такий шпундерок, я хочу його використати. От я його так маленькими полосками нарізаю. І тепер ті полоски на маленькі кубички буду різати. Ось так. Салку порізала, перекидаю на пательнючку. Зараз будемо цибульку різати. Камеру переставляю на цю сторону, щоб було ліпше видно. Ось так гарненько, бачите, вже салко піджарилося. Додаємо цибульку і ще підтушкуємо разом деякий час, поки цибулька не зм'якне. І наша ще піджарочка буде готова. І зараз ще підсолимо і поперчимо її. У мене суміш перців. Картопелька зварилася, і тепер в мене є така насадка, і я нею буду перебивати. Картопелька є готова, і тепер, коли вистигне, будемо місити тісто. Тісто. Я додала 2 яєчка, у мене маленьке яєчко, якщо у вас більше, то одне яйце вистачить. І трошки солі добавлю, бо моя картопелька так мало солена, не чути солі. Ну, а ще ж мука додається, трошки дамо сольки. О, і додаємо борошно. Борошна, я думаю, так на око, що приблизно 200 грам піде. Ви вже там дивіться теж по своїй картопельці. І починаємо замішувати тісто.
Ось так тісто я замісила, воно, бачите, воно таке м'ягеньке, але я в нього додала ще 3 ложки манки, тому що воно в мене почало ріднути. Тепер ділимо тісто на менші кусочки і будемо скачувати такий рулетик. І цей рулетик будемо різати вже на маленькі кусочки. Вода вже закипіла. Зараз буду різати і кидати в каструльку. Так, і тепер ріжемо на такі малесенькі от кусочки. От такі звичайні кусочки. От так обкачуємо муку, і я посередині роблю таку ямку пальчиком. Можна робити пальчики, зараз вам покажу які. Отакі. Можна робити пальчики і просто такі пальчики. То вже як хто хоче, по бажанню. Мені такі кругленькі щось ліпше подобаються. У муку і дирочку зробили, і все. І вже готові. Тільки зварити лишилося. Я вже зразу буду кидати, вони вже готові. Ви бачите, як мої палюшки гарно киплять, і їм треба дуже мало часу, хвилинку-дві. І за хвилинку-дві вони, щоб так покипіли, і вони будуть готові. Вони дуже швидко. І тепер тут я розігріла вже нашу піджарку, яку ми робили перед тим. І зараз буду вже висипати, накладати в миску. То для мого чоловіка, бо я такого не їм. То все для нього. Він то любить. О, і я йому отаку порцію зараз дам. Бачите, їх можна робити любої форми. Отакі палочки в нас я зробила пару так. Тепер даємо нашу піджарку. Отак гарненько скрізь. Ще зверху даю зелену цибульку. І ось так виглядають мої палюшки. Ось так виглядають мої палюшки, я вже всі зварила. От їх в мене вийшла ціла миска. Тут в мене і кругленькі, і довгенькі, і пальчики, і круглої форми, якої хочете. О, і вони получилися дуже добрі, смачнющі. Кому сподобались мої палюшки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!